Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Поговоримо про Сумщину, про наступ на Суми, про наступ на Сумську область. Вчора виступав Буданов і попереджав про наступ на Сумську область, і багато тарологів почали говорити, що да, ось буде наступ, все. Я не із тих тарологів, які подивилися новини і розказують про наступ на Сумщину. Я вам можу навести приклад, наприклад, моє відео від 20 березня 2024 року. Подивіться, я вас попереджала там, що як варіант через 5-9 тижнів може бути наступ на Сумську область. Така вірогідність була дуже висока, так само, як і обстріли міста Суми, Сумської області. Я б все вам це говорила, і передивіться це відео і зробіть свої висновки. Далі, сьогодні я вирішила подивитися на кавовій гущі, чи буде ж таки той наступ на Сумщину. Нагадаю вам, сьогодні 15 травня, 13 година. І ось що я побачила. Дивіться, якщо ось так подивитися, сидить такий на троні, чи цар, чи то якийсь козел, чи чорт, чи щось таке незрозуміле. І поряд з ним хтось такий, наче як з рогаткою. Далі ось цей цапочорт, як випльовує із свого рота того жахливого ось цілу орду. Я думаю, що це показало путінську команду, яка направляє мобілізованих росіян на м'ясні штурми, в атаку, і ось вони як біжать, мчаться. Тобто наступ на Сумщину вони планували і вони хочуть це організувати. Далі, що я побачила? Якщо ось так подивитися на дно чашки, подивіться, як так дуже чітко відслідковується обличчя солдата в балаклаві, який виважено на все це дивиться, який готовий відбивати атаки, який молиться перед боєм. Подивіться, ось дуже-дуже так чітко видно. Очі сумні, але вони рішучі. Далі можемо подивитися, ось тут видно також ще фігуру. Я думаю, це якийсь із командирів показаний. І за ним дуже багато також людей. Я думаю, що це вже наші військові, які готові боронити Сумщину і готові до відбиття атак. Ось якщо придивитися, то ось дуже чітко видно прям обличчя. І вони такі, знаєте, повні наснаги, вони не у відчаї, вони готові відбивати. І люди стоять, я думаю, що готові до відбиття атак. Що ж, якщо в цілому взяти, готуються росіяни нападати, а наші військові готові захищати. І ось подивіться на ось цю картинку, наскільки чітко видно обличчя, закрите обличчя військового. Я думаю, що ми справимось, тому не треба впадати в паніку. Хто з прикордоння прям Сумщини, я вам ще раніше говорила, що якщо у вас є можливість, краще евакуюватися, щоб не було так, як у Вовчанську під обстрілами вивозили людей. Але це ваш особистий вибір, нікому я нічого не вказую, всі дорослі люди, всі знають, що їм робити. Якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І я думаю, що незабаром я вам зніму таро-прогноз щодо Сумської області та інших питань, можливо, щодо переговорів та інших цікавих моментів. І сподіваємось на краще. Не впадайте у відчай, ми справимось, всі моліться, просіть захисту вищих сил і допомоги нашим військовим. ЗСУ – це наша сила. Що б там не робила влада, військові – це ті люди, які боронять Україну, незважаючи ні на що. І дай Боже їм здоров'я, сил, наснаги і захисту вищих сил. Хай кожен, кожен військовий повернеться до своєї родини і потім буде святкувати з почестями перемогу. До зв'язку.